Перш ніж ми погукаємо з вами як Снігуроньку чи як гарну чарівну жінку, яка повинна нам сьогодні розказати цінні знання, перш ніж ми це зробимо, хотілося б закінчити те, що ми з Олею, з іншими людьми, які теж причетні до нашої ініціативи, робили минулого тижня. Ми нагороджували переможниць і учасниць конкурсу текстів про жінок «Розкажи про неї». Це проходив цей конкурс впродовж там кількох місяців і врешті підбито підсумки на сайті нуль п'ять шість чотири, представниця якого головна редакторка зараз з нами, Світлана Романенко, друкувалися ці тексти. Ви можете прочитати ці тексти, написати якісь відгуки і, можливо, щось вам захочеться написати про інших жінок, яких ви знаєте, які ви вважаєте, що справді достойні того, щоб про них розповісти всім. І от, закінчуючи те, що ми не закінчили минулого тижня, хочеться зараз попросити е, сюди Ілону Петриченко, яка є волонтеркою, яка є е, героїнею одного із текстів. Е, одна із членкинь журі, Ольга Каленюк, відома в Кривому Розі е, підприємиця, е, діячка, яка очолювала певний час газету «Червоний гірник», вона була головною редакторкою, вирішила, що вона хоче подарувати ще, крім тих відзнак, які ми вже вам вручили минулого тижня, ще ось такий сертифікат на знижку на п'ят-, на дві особи, на п'ятдесятивідсоткову знижку на тижневий тур, кудись там в Ворохта, Говерла, не знаю, кудись. Одне слово, от вона попросила вам вручити. Дякую. Дякую. Щоб мати можливість відпочити і надихнутися, і насититися новими силами для всієї діяльності, яку ви робите. Я б зараз запросити сюди авторку двох текстів, які були представлені, але один із них став переможним. Катерина Асташенкова. Катя до нас виходить. Каті сімнадцять років, да? Каті сімнадцять років, вона написала два тексти теж про сімнадцяти і там більше річну дівчину. Ти така активна і розповідаєш про вартих уваги дівчат, жінок. Дякую. Да, дякую. І Катя Таушканова, яка теж присутня тут, не з-, не змогла бути минулого тижня, активне життя у дівчат, їздять по різних волонтерських заходах і не тільки. Катя Таушканова, подяка тобі за твою активну життєву позицію і за все, що ти робиш для Кривого Рогу. Які про вас теж написали текст, і ви теж стали героїнею одного із текстів переможних. Вам подяка за вас.
Це буде лекція про жіночі постаті в історії Кривого Рогу. Ну так, ми її назвали трохи жартома, друга серія. Це будуть історії про переважно поміщиць і поміщиків там Кривого Рогу з, з упором саме, звісно, на жіночі постаті. І е, трішки ще про акторок, про, е, так, ну, так ми називаємо пересічних жінок. Одне слово, на що нам вистачить часу, про те все Людмила Афанасьївна і розкаже.